Підгір'я. Вдалині виднілася розбита церква. Ми під'їхали ближче. Зліва від будівлі був невисокий насип приблизно метр заввишки. Священні стіни і бані перетворилися на решето. Уламки снарядів і кам'яні шматки лежали на широкому подвір'ї. Скло, камінь, кров, пташиний крик. Ворота церкви були виламані і тепер спочивали праворуч від будівлі. Я та номер два зайшли всередину. Номер один лишився ззовні. З-за вікон просочувалося матове світло. У далекому лівому кутку стояла кам'яна тумба, щось на кшталт вівтаря, на якій лежали засохлі квіти і горіли червоні свічки. Щойно ми зайшли в храм, в одному з притемнених закомірок заворушилася дитяча фігурка. Вона сковзнула вниз у прохід, що, найімовірніше, вів на вулицю. На підлозі храму лежали тіла, загорнуті в плівку. Неприкритими були тільки їхні обличчя, вимиті. Мерці були розкладені в страшній геометрії, квадратами чотири на чотири людини. На кожному з тіл на грудях була наліпка з ім'ям і датою гибелі. Запахи спричиняють нестерпний біль. Ми вийшли із церкви і рушили до насипу. Назустріч нам ішов чоловік у чорній туніці, капелюсі та чоботах. Удалині виднілася ще одна будівля, схожа на невелику каплицю. Біля неї стояв хлопчик, який, здається, і втік із церкви. Ми підійшли до насипу, до того місця, де лежали лопати і стояли тачки, доверху заповнені землею. Чоловік у чорній туніці підійшов до нас, потис кожному руку та жестом запропонував піднятися на насип. Ми зробили кілька кроків наверх і заглянули в рів із висоти, зазирнули туди втрьох. В одну секунду я, номер один і номер два. У рів приблизно десять метрів завдовжки. Там були тіла, трохи ще присипані землею, безліч коричневих, зелених, фіолетових тіл. Чоловік у чорній туніці обвів рукою яму і сказав: «Тут сотні півтори, орієнтовно. Є ще один рів за капличкою». Він показав пальцем у її бік. І ще один був у лісосмузі. Він назвав ці рови братськими могилами. Ці рови й були ними. Відкашлююся, розплющую очі. Тіні грають на стінах та стелі. Блимають вогні, наче блимавки швидкої допомоги.
Я проведу вас туди, він знову вказав на капличку. Їх розстрілювали там, досі неможливо відмити стіни. Ми зістрибуємо з насипу і йдемо за ним. Хлопчик, це він вибіг із церкви, бачить нас здалеку і біжить у бік дерев. Він тікає далеко, далеко-далеко. І ще один вдих, і ще один видих. Ми заходимо в каплицю. Даху немає. Над нами небо бентежне, осіннє. Висота стін приблизно три метри. Це колодязь. Постріли билися луною об світлу цеглу. Тепер тут чутно лише биття крил птахів. Одна зі стін, та, що напроти входу, розламана, розщерблена. На підлозі видовбані жолоби. Ними кров витікала назовні, на зелену траву, жовте листя, чорну землю. Вони вбивали їх тут, каже чоловік у туніці. У них були години смерті. Щодня впродовж тижня вони розстрілювали по сім дюжин людей, і ніхто не втрутився, ніхто не прийшов на допомогу. Сморід. Номер два вибіг із каплиці, його знудило. Номер один, чоловік у туніці та я вийшли з каплиці. Другий рів, сказав чоловік у туніці, звісно, більший і глибший. Номер два дістав флягу з водою і прополоскав рот. Номер один доторкнувся до плеча номера два. Ми обійшли каплицю. Насип коло рову був вищим та ширшим за той, що залишився зліва від церкви. Ми вибралися й на нього. Тут приблизно три-чотири сотні, сказав він, в одній могилі, в одному рову, в одній ямі. Поки складно підрахувати та зрозуміти, хто вони. Певно, усі горці. Я наче впізнав деякі обличчя. Можливо, коли територію відкриють і сюди з'їдуться їхні рідні, то дізнаємося точно. Якщо в них залишилися рідні, звичайно. Тепер ходімо. Ми попрямували в бік насаджень. Туди, куди тікав хлопчик. Ми занурились у глиб хащів, обережно ступаючи витоптаною доріжкою, поки попереду не засяяло світло. Ми побачили широку прогалину, на якій вишикувався рівний ряд надгробків каменів, сірих і порожніх. Чоловік у туніці підійшов ближче до надгробків, зняв капелюх і мовив: «Я поховав тут усю общину. Їхнім тілам, звісно, байдуже де лежати, лише їхні душі можуть залишитися неспокійними. Але перебування серед таких само неприкаяних братів і сестер піде на користь. Я можу вірити лише в це».
Їм тепер однаково, тепер уже однаково цим мертвим, чи будуть їхні вбивці покарані. Заради чого тоді ми вершимо справедливість, якщо не впевнені, що все не повториться? Ми трохи постояли перед надгробками. Удалині виднілося спорожніле місто. Хлопчик точно втік туди. Мені важко встати. Я забув налити воду в склянку.